Хотілося би сказати наступне теж е, стосовно відносин між людьми, які бувають. Саме перебуваючи довший час я в стосунках, я замітив одну річ, що не тільки жінки, але й чоловіки деколи використовують одне одного, так? Тобто люди використовують одне одного, але саме жінки мають цю майстерню здатність, майстерне вміння розуміти саме те, що ставлення до чоловіка таке. Як вони це роблять уміло? Вони беруть будь-якого чоловіка, закохують в себе. Спочатку все добре, ну завжди все добре, так? І потім вона поступово починає вимагати від людини, від коханої людини. Я не говорю зараз тільки, це не суто за жінок, так? Щоб ви розуміли. Чоловіки теж таким деколи страждають, але в більшості жінки. Отже, людина починає довіряти, починає старатись для цієї коханої людини, витрачає гроші, ресурси, свій час, свої сили, свої зусилля. Ну, все повністю, так? Створюють умови. Жінки дуже люблять говорити: створи мені умови, я там тобі народжу дитину, створи мені це, дай мені ось це. Це роблять також і чоловіки деякі, так? Я не говорю. Не завжди все на жінок потрібно свалювати, так? Але в більшості жінки це роблять. Отже, що саме я хотів сказати і донести людям, я просто хочу, щоб люди бачили, я хочу поділитися тим, що я зрозумів, і я хочу зрозуміти, чи я правильно це зрозумів, тому мені буде важливо, чи я це правильно зрозумів. І якщо я це зрозумів правильно, можливо, ці порада, ці знання комусь допоможуть в майбутньому. Я зрозумів таку одну річ за багато років відносин, що люди не кохають особистість людину, а кохають обставини, які вона створює. Тобто, жін-, жінка не кохає тебе, і деякі кохають, я не спорю, так? Але деякі, ми, я, мені це невідомо. Жінка не кохає тебе як особистість. Жінка кохає те, що ти для неї створюєш. Увагу, гроші, які ти їй даєш, які ти даєш їй, свій час, свою турботу, свою любов, свою ні. Тобто те все, що ти створюєш, так? Тобто тебе не кохають як особистість тебе. Якщо це все забрати, Ти не потрібний. Тому, дорогі жінки, потім вам говорять, ти кохаєш мене? Чи те, що я для тебе створюю? Я можу взяти будь-яку жінку, абсолютно будь-яку жінку, будь-яку, і створити це все, підставляти її, це як рівняння. Якщо взяти це як рівняння, просто береш X – це я, чи інший чоловік, Y – це жінка, плюс Z – обставини, які створюють, дорівнює love, велика любов, велике вірне кохання. Тоді чому ви вставляєте, що ви якісь особливі? Ну, це не є особливість. Кохайте людей, не кохайте обставини, які він створює. Обставини створіть разом. Звісно, чоловік повинен допомагати, жінка повинна допомагати одне одному. Так, сім'я для цього і створена, щоб бути сім'єю, щоб ви могли разом створювати цю сім'ю, ці якісь обставини, ви могли разом створювати <clears throat> майбутнє, дітей ростили, зростали самі в цих відносинах, розвивалися в цих відносинах також. Це важливо, але не обставини, яка людина створює. Ви просто хочете використовувати, так? Чоловіки, в свою чергу, також використовують жінок. Інколи буває. Не тільки в плані сексу, там, не тільки в плані, але й за, заради грошей, так, там, коли він знаходить багачу жінку, він починає її використовувати. Але саме важливіше те, що ви це навчили нас. Тобто чоловіки це зрозуміли і почали так використовувати, тому що багато жінок почали користуватися цими умовами. Як ви всі любите говорити, колись наші діди, там наші баби жила, вона терпіла його, це було жахливо, вона його терпіла. Були інакші часи, інакші умови, інакші обставини. Розумієте? Вона терпіла, тому що вона не мала виходу, тому що вона була нікому не потрібна. Її ніхто не брав, і вона вибрала, щоб її хоч хтось взяв. Вам надався інший час, інші часи прийшли, інші обставини, і ви показали себе. Якби були такі часи в той час, думаєте, вона би вибрала? Ні. Тобто для вас це кращий час. Без, безумовно, для вас це кращий час. Ну просто я думаю, що багато зараз чоловіків, я хочу звернутися, багато чоловіків зве, зрозуміють, що заради пісічки, так, тому що вона не є чимось особлива, там пісічка, ну, якби, якби ти пісічкою з пісічки гроші випадали, там, чи золото сипалось, ну це так, так. А заради там шматочка м'яса робити стільки проблем, да. Особливо я хочу це сказати молодим хлопцям.
Просто створюйте сім'ю, я не говорю. Створюйте сім'ю, кохайте одне одного, любіть одне одного, поважайте одне одного. Але як особистості. Я поважаю тебе, ти поважаєш мене. Не те, що я для тебе створюю. Я створю для тебе, я не говорю не створювати. Я створю для тебе. Я тобі дам це. Я тобі це все створю. Але поважай мене як особистість. Приймай мій злість, гнів, ненависть мою, мою лють, мій відчай, мій страх, мій, мій біль. Розділи мій смуток, мою печаль, мою турботу, мою зневагу. Розділи це, приймай це. А ні, я не хочу це все, я хочу тільки блага. А це все ти рішай сам. Для чого тоді такі відносини? Для чого це все тоді зро... не зро... Це неможливо тоді зрозуміти. Тоді воно без сенсу. Поважайте одне одного, вчіться поважати одне одного, так? Жінки колись були зовсім інакші, зовсім інакші. Ваші бабусі з дідусями. Пам'ятаєте, як вона казала, там є деякі відео на фейсбуках, там на Твіттер, ну, на інших там площадках. Є саме, де вона каже, ти їсти готуєш чоловікові? Ой, ні, не готую, бабу. Бий її, бий її. І багато коментарів там писало, що як це бий жінку. Жінку, жінку справді бити не треба, так? Но, якщо вам буде цікаво, я запишу інші відео про це, а тут скажу просто декілька слів. Провокація для чоловіка – це виклик. Виклик. Ми, чоловіки, ми інакші. Коли нас спровокують, ми розуміємо, що нас викликають. І справжній чоловік, якого ви бажаєте, так? Для вас справжній чоловік – це... Ви, ви знаєте, який має бути справжній чоловік. Справжній чоловік прийме виклик. Він прийме виклик, тому що його спровокували, провокація в його розумі – це є виклик, і він прийме виклик. Він не бачить перед собою жінку кохану, він бачить ворога, якого треба перемогти. Здолати, знищити, стоптати, стерти з пороху, з лиця землі, стати з порохом. Ось справжній чоловік. Ми воїни, ми чоловіки, в нас агресія і сила. <laughs> Ми не діємо, ти терпи мене. Терпіла, там терпіли, блядь. Терпіли потім просто тяжко закінчують, так? Дуже тяжко їм потім стає терпілим тяжко. Тому просто думайте за цим, не провокуйте чоловіків і не буде бійок, не буде битви, та не буде якоїсь проблем якихось, так, не буде цього всього.
Я не знаю, просто статистика дуже плачевна, там всі знають, яка там статистика, там вісімдесят вісім відсотків розлучень, а в деяких там областях взагалі і по сто. І взагалі там величезні статистики розлучення, і ви думаєте, що ви будете гуляти по колах, ходити, о, ви такі всі. Чоловіки зрозуміли одну річ, що якщо вона розлучена, якщо вона розлучилась, він спочатку дивиться на її колишнього чоловіка. Наприклад, я там дивився, там, спілкувався з дівчиною, вона розлучена, вона там, ну, звісно, там він там такий, ну, там вони розійшлись, не наговорювала на нього, ну, це її похвала, так? Але вони там розійшлись. І що ви хочете ска-, що ви хочете сказати? Він успішний чоловік, він, е, працює юристом в якійсь компанії, має свій автомобіль, має там це. Чому він розійшовся? Ну, він її не бив, він, він її не бив, він її там не калічив, він там, ну, нічого, ну, нічого такого не було, якихось критичних моментів, ніяких не було таких проблем. Так чоловіки, розумні чоловіки починають задумуватись, да? Значить, проблема в тобі. Ти шукаєш, шукай. Тобі було мало. Мало уваги, мало грошей, мало відпочинку, мало, завжди мало, мало. Він дав, він давав максимум, розумієте? Він давав максимум. Ви хочете емоцій. Ви, жінки емоційні, ви хочете емоцій, ви хочете оцих колисанки, оцієї гойдалки, да, яка колише вас. Ви хочете... Зараз я хочу, зараз я хочу відчувати злість, а потім я хочу відчувати смуток, а потім я хочу відчувати біль, потім задоволення. Ми менш емоційні. Для нас більш холоднокровність і розрахунок важливіший, ніж емоції. Тому думайте, просто подумайте добре, жінки, щоб створити сім'ю, і також чоловіки, чи ви хочете цю сім'ю створювати. Перш ніж важливо створювати, просто задумайтесь.